Я медійна особа. <laughs> Треба слідкувати за своїм обличчям. Без обличчя не буде красивої Марії Небесної.
Я хочу протестити ще одну штучку від Medica-Plus. Масажер для обличчя РФ. Ось цей гель ми наносимо товстим шаром. Я відчуваю легке таке поколювання. Веду по масажним лініям червоне або синє світло. Я додаю червоне. Нам дає тепло, а блакитне світло охолоджує. Процедура дуже комфортна, ніяких больових відчуттів. Я не знаю, чи видно вам, в дзеркалі бачу взагалі миттєвий ефект. Шкіра реально підтягується і розгладжується. І ось тут також. Так, ще 3 хвилиночки в мене. Я буду вмиватися. Будемо наносити масочку. Чекати 10-15 хвилин, а потім змити водою. Перед використанням радять протестувати на певному участку шкіри, щоб не було ніяких реакцій. Ну все, тепер чекаємо 10-15 хвилин. Час пішов.